Журналіст «Української правди» Михайло Ткач випустив розслідування «Київ вечірній комендантський», в якому з епізодів показано, як столичний забудовник Артур Мхітарян о 2 ночі зустрічається з керівником департаменту охорони культурної спадщини КМДА Олександром Никоряком в одному зі столичних ресторанів. Через кілька годин після виходу сюжету мер Віталій Кличко закликав Никоряка звільнитися через порушення комендантської години. І потім, ну, наскільки я пам'ятаю, вже наче й заяву бачили про те, що його вже звільнили. Проте ми ж всі розуміємо, що справа не в штрафі за нічні прогулянки у воєнний час. Зовсім не в цьому вся справа. Набагато більшою проблемою є конфлікт інтересів забудовника і столичного чиновника, який має прямий вплив на будівельні процеси. Хтось воює, а хтось дуже добре заробляє. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі «Знай.ua». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Вийшла чудова стаття. Мапяно Щановський, він просто ріже правду. А як в нормальній європейській країні, в Україні факт зустрічі державного топ-службовця і підприємця, який від цього службовця залежить в своїх виробничих процесах, ну, це такий привід запитати, дорогенькі, а що, власне кажучи, відбувається? Втім, часто вищі керівники, які мають відповідати за такі ситуації, політично намагаються зменшити шкоду і відволікти увагу на дрібніші порушення, аби не зруйнувати статус-кво і не називати речі своїми іменами. Знаєте, як зам'яти ось все це, як в нас люблять, полюбляють робити. І ось яскравим прикладом була історія, яку розкрив той же Михайло Ткач, коли заступник генпрокурора Олексій Симоненко на автомобілі, який має відношення до структур тютюнового олігарха Григорія Козловського, виїжджав за кордон на зимові канікули. Симоненка звільнили за власним бажанням, а не за конфлікт інтересів і використання ресурсів людини, яку неодноразово обвинувачували в причетності до тіньового ринку сигарет. Так само і мер Києва Віталій Кличко, схоже, тримає нас просто за дурнів, адже він закликав звільнитися Олександра Никоряка не за зустріч з забудовником позаурочний час. Очевидно, не зміг би пояснити, а за порушення комендантської години. Подивимось на повноваження департаменту, які стосуються забудовників. Департамент погоджує відповідні програми та проекти містобудівних, архітектурних і ландшафтних перетворень.
Меліоративних, шляхових, земляних робіт, реалізація там або виконання яких може позначитись на стані пам'яток місцевого значення, їх території, зон охорони у порядку, встановленому законодавством. Крім того, в разі виникнення загрози для об'єктів культурної спадщини внаслідок проведення будівельних, земельних, дорожніх та інших робіт, забороняє такі роботи. Тобто реально повноваження регулювати будівництво в той чи інший спосіб у департаменту є. І тут варто відзначити, що Артур Мхітарян в коментарях під постом Ткача на Фейсбук спробував якось виправдатися, мовляв, це був не просто ресторан, там це було укриття на випадок повітряних тривог і так далі. А щодо Никоряка, то жоден з проєктів компанії нібито ніколи не був пов'язаний з його департаментом і не отримував від нього дозвільних документів. Цей коментар є, кому цікаво, ви можете почитати і так далі. Знаєте, варто відзначити, що Никоряк не обов'язково мав бути безпосереднім виконавцем. Він міг бути також і посередником в контактах з міською владою. І ось тоді довготривалі дружні стосунки з Мхітаряном – це не аліби, а це, знаєте, така вже явка з повинною. Тут слід нагадати, що у 2018 році один ЖК Таріан Тауерс, який будує Мхітарян, він опинився в епіцентрі гучного скандалу. СБУ, Генпрокуратура порушили проти компанії кримінальні справи. На думку правоохоронців, ось будівництво цього комплексу воно не було погоджено з Міністерством культури, а це необхідно було зробити, адже об'єкт знаходиться в центральній частині міста. І ось тоді Мхітарян публічно звинуватив правоохоронців в вимаганні хабаря і справу закрили. А забудовник заявив, що в місті немає визначеного ареалу історичної забудови. Відтак право зводити інноваційні об'єкти в таких чутливих зонах – це скоріше недогляд місцевої влади або навмисно залишена лазівка, яка дозволяє вирішувати питання в індивідуальному порядку. Так само індивідуально вирішується проблема висотності, недостатньої кількості паркомісць, комунікацій тощо. Дуже-дуже багато можна перечислити. І я вже не кажу про те, що 33-поверхові будинки-монстри розташовані небезпечно близько до сусідніх об'єктів. І тут ми приходимо до того, що проект умовного Мхітаряна для умовного Никоряка Кличка – це величезне поле для маніпуляцій через непрозорість законодавчого регулювання, повну автономність, в найгіршому значенні цього слова, органів місцевого самоврядування в питаннях визначення фактичних будівельних правил на місцях. І це саме та мутна водичка, в якій хочуть продовжувати ловити рибку мери, всіляко блокуючи законопроект 5655 про містобудівну реформу.
Документ був ухвалений парламентом ще в минулому році. І він повністю виключає фактор думки чиновника і дає можливість отримувати дозволи і погодження без хабарів і додаткових корупційних умов. Опоненти називають це обмеженням прав міст. З цим не можна не погодитись, але з одним нюансом – це обмеження прав міських чиновників вирішувати питання із забудовником, вибачте, о 2 годині ночі в ресторані. Бо автоматизовані системи і прозорий реєстр байдужі до таких зустрічей. А ось той чиновник, який заведе в місто проблемного забудовника, буде сам відповідати за таку недобудову. І саме той факт, що Віталій Кличко – один з ключових опонентів ось цього закону 5655, почитайте, чудовий закон, не звільняє чиновника за конфлікт інтересів, а знаходить більш зручний формальний привід, нібито виконати політичний запит, лише підтверджує, наскільки сильно не хочеться втрачати годівницю. Пишіть, що ви думаєте щодо цієї ситуації і взагалі щодо будівництва зараз під час війни і взагалі різних маніпуляцій. Бо моя думка така, що зараз дуже багато хто на цьому заробляє. Навіть зараз, під час війни, умудряються заробляти. Коли все стоїть, коли нічого не будується, все рівно люди умудряються заробляти.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.